Вправа тисяча триста сорок один. Запиши три десяткових дроби, які на координатному промені містяться між числами п'ять і шість цілих дві десятих. Ну що ж, почнемо. Якщо нам треба числа, що містяться між цими числами п'ять цілих і шість цілих дві десятих, то це ті десяткові дроби, які більші, ніж п'ять, але менші за шість цілих дві десятих. Ну, які більші за п'ять? п'ять є будь-який десятковий дріб, наприклад, п'ять цілих дві десятих, п'ять цілих чотири десятих і ще частини, це буде більше, ніж п'ять. Ну, а які менше за шість цілих дві десятих, ну, наприклад, шість цілих одна десята. Тобто будь-які такі дроби можна записати. Отже, записуємо, наприклад, п'ять цілих, хай буде три десятих, потім нехай буде п'ять цілих і, скажімо, вісім десятих. Ну і один дріб можна записати шість, це також або шість цілих нуль десятих, це також буде як десятковий дріб, або я запишу, наприклад, шість цілих одна десята. Ну що ж, ось таке завдання на особливості розташування десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.